Усім привіт! В продажі Volkswagen Touareg, свіжопригнаний з Німеччини. Це у нас 2016 рік випуску, 158 тисяч оригінально перевірено пробігу, 3-літровий дизельний двигун, 193 кВт в класній комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, в гарному візуальному і технічному стані, на 19 легкосплавних колесах, з дуже хорошим протектором ще резини. Ніяких царапин, м'ятин, сколів абсолютно немає. Також автомобіль у нас на пневмопідвісці. Максимальна передня та задня оптика, омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, задня камера. Буде комфортно паркуватися, ніяких таких м'ятин, царапин, сколів абсолютно немає, без зауважень на кузов. Так само датчик світла, датчик дощу, асистент дальнього світла. Ось він код надаю для перевірки. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Ось так виглядає по цій стороні у нас автомобіль. Все вам детально показую. Все в доброму стані. Дисочки так само в доброму стані, хром-пакет понизу. Ось такий кліренс автомобіля, коли він в стандартному режимі положення пневмопідвіски. Позаду подвійна вихлопна труба, задні парктроніки, камера буде комфортно паркуватися. Так само все добре тут. Задні стоп-фонарі без тріщин, без запотівань. Всі шильдики на місці, V6, TDI, Touareg, задня камера. І також рейлінги на даху, панорама. Так само по цій стороні показую вам детально. Пройдемося, автомобіль просто як дзеркало, в гарному, класному візуальному стані. Зараз перевіримо його також товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Він у нас весь в рідній фарбі. Зараз вам все продемонструю. Сфокусуємо. Так. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Дуже часто зараз така послуга використовується. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. По днищу, по пройомах ніякої корозії немає.
Так само там все в порядку. Як бачите, весь в рідній фарбі. Так само тут дашок проб'ємо. Без жодного підкрасу чи підлакування. Оптика вся ціленька, так само попереду. Максимальна, біксенонова. Денні ходові вогні тут йдуть. Умивач фар. Зараз покажу салон. Така у нас комплектація, чорна шкіра, електропривід сидінь з підігрівом, так само кермо у нас з підігрівом. Також у нас є преміум пам'ять сидінь, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Пластик не знищений, не зацарапаний, так само все в доброму стані, пороги так само. Ось ще один дублюючий VIN-код, фіксуйте собі. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Така гарна, охайна машинка від першого власника. Зараз присядемо. Також у нас навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, восьмиступенева коробка передач, гідротрансформатор, управління пневмопідвіскою. Зараз заведемо автомобіль. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. 158 тисяч оригінально перевірено пробігу. Автозатемнення дзеркала. Ось так у нас відкривається сонцезахисна шторочка. Хай відкриється, щоб було більше світла в салоні. Ось такий стан пасажирського сидіння, так само все тут у нас добре. Великий масивний такий шкіряний підлокітник з підстаканниками. Дуже великий і місткий, можна багато чого положити. Коли вмикаємо задню передачу, спрацьовує одразу у нас камера заднього вигляду в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Управління кліматом, підігрів руля, сидінь, все повністю функціонує. Зараз виключу поки що. Також кондиціонер у нас заправлений, дує холодним повітрям. Вже автомобіль готовий до літнього сезону. Підрульові ліпістки так само присутні, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Так, назад все закривається. Великий місткий бардачок, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця. Все вам буду поступово показувати. Так. Зараз відкрию капот, пізніше до нього перейдемо. Тим часом покажу задній ряд. Так само все тут у нас в порядку, нічого не знищено, не зацарапано. Все в доброму стані. Задній диванчик, система кріплення ISOFIX, підлокітник, Клімат-контроль для задніх пасажирів так само, загальний чотирьохзонний, так кажуть, сіточка для ваших речей. Також дефлектори буде дути холодним або теплим повітрям. Також пасажири можуть собі регулювати інтенсивність подачі його. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все вечором гарно підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані. Зараз дуже дійсно тяжко знайти автомобіль з мінімальним пробігом, з цілим кузовом, в хорошій комплектації і в збереженому стані. Відповідно, ціни на такі автомобілі в Європі і в Україні будуть не дешеві. Тому, хто шукає гарний для себе перевірений варіант, запрошую на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Всю детальну інформацію надам по телефону. Тут у нас, бачите, повний ремкомплект, все є, все на місці, підсвіточка. Тут у нас можна керувати пневмопідвіскою, щоб було зручно загружати речі вам. Електропривід кришки багажника, аварійний знак. Так, все у нас закривається. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Так само тут по пройомах, по днищу, нічого нема, ніякої корозії. Пороги у нас такі захищені пластиком. Ось так все у нас тут виглядає, так само спинки в доброму стані. З цього ракурсу потолочок показую. Все чистенько, гарненько. Машина була в охайних руках. Передня дверна карта. Так само все тут у нас добре. Такий стан сидінь. Також електропривід пасажирського сидіння присутній. Є регулювання надуву спинки. Так виглядає все з цього ракурсу. 2016 рік випуску, така сучасна машинка, багатофункціональна, на хорошій комплектації. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Також, якщо, можливо, не буде зручно, можете переглянути, сфотографую кожну сторіночку і закину в Telegram. Посилання залишу в описі під відео. Або особисто мені напишіть на будь-який месенджер, так само вам окремо зможу надіслати. Бо, можливо, хтось дивиться через телевізор, немає як собі сфокусувати, поставити на паузу.
Автомобіль, видно, гарно сервісований, в доброму технічному стані також. Також нагадаю, що можлива будь-яка перевірка автомобіля. Далі у нас відміток немає. Також у нас бардачок з охолодженням. Зараз покажу підкапотний простір. Мотор працює чітко, рівненько. Всі шильдики, етикетки, фари всі оригінальні, все ціло, нічого не кручено, не верчено, ніяких запотівань, підтікань немає. V6, 3-літровий дизель, 193 кВт. Автомобіль просто пливе по трасі в поєднанні з пневмопідвіскою. Саме все тут у нас добре. Так, його ще раз продемонструю зовні. Нагадаю, 2016 рік випуску. Пригнаний з Німеччини, класній комплектації, вже розмитнений, сертифікований, на пневмопідвісці. Такий, як має бути Touareg, справжній, можна так сказати, весь в рідній фарбі. Готовий до бронювання, до доставки до вашого міста в гарному візуальному і технічному стані на 19 легкосплавних колесах. Ось такий кліренс з цього ракурсу показую. Дуже така гарна, бадьора машинка. Також будь-які автомобілі можете переглянути, будь-які інші за посиланням в шапці профілю або в описі під відео, там на Viber, Telegram чи Instagram є посилання. Переходьте, переглядайте фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, дуже хороша динаміка. Автомобіль класно набирає, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. Дуже м'якенький, пневмопідвіска, все регулюється, восьмиступенева коробка передач, гідротрансформатор. В парі з дизельним двигуном 3-літровим 193 кВт. Також всі асистенти для комфортної їзди тут присутні. Навігація, чотиризонний клімат-контроль, Bluetooth. Все гарно підсвічується, дуже гарна, приємна атмосфера автомобіля. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також переглядайте всі варіанти автомобілів. В описі під відео залишу посилання на Telegram, Viber, там є фотографії, опис і ціна на кожне авто. Якщо буде щось цікавити, так само телефонуйте, надам вам всю детальнішу інформацію. Всім дякую за увагу, до зустрічі!